Навесні наш організм як ніколи потребує підтримки, але не поспішайте в аптеку. На вашій кухні, напевно, знайдеться пара-трійка спецій, помічників, які підтримають ослаблий за зиму імунітет. Просто не забувайте додавати їх в повсякденні страви. Мускатний горіх. Мускатний горіх багатий вітамінами А, В, фолієвою кислотою, магнієм, калієм і цинком. Вони то і захистять організм в сезон грипів та застуди. А ще висока концентрація магнію в мускатному горісі допомагає розслабитися і позбутися від безсоння. У народній медицині його використовують як болезаспокійливий засіб, а також при розладі шлунка, у що його додати. У випічку, сирні десерти, супи, страви з овочів і м'яса, наприклад, в Голландії мускатний горіх додають мало не в усі страви: картопля, макарони, м'ясо, кондитерські вироби і навіть пиво не обходяться без цієї прянощі. Куркума. Куркуму не випадково називають природним антибіотиком, адже це одне з найсильніших натуральних засобів в боротьбі з хворобами через протизапальні, антибактеріальні та противірусні властивості куркума з давніх часів використовується в китайській медицині, а ще ця пряність знижує ризик розвитку раку і допомагає в зниженні ваги, що додати у страви з рису і картоплі, до овочів, соуси практично до будь-яких страв, а також в смузі, коктейлі та чаї. Кардамон. Кардамон дуже потужний антисептик, з давніх пір його використовують при лікуванні різних інфекцій і простудних захворювань. Ця пряність допомагає при кашлі і болю в горлі. Крім того, кардамон прискорює обмін речовин і стимулює травну систему. У багатьох країнах настоянку з кардамону, прокип'яченого з імбиром, використовують для полегшення травлення, у що додати у страви з рису, салати, десерти і напої. Наприклад, глінтвейн, імбир. Імбир має сильні протизапальні властивості і допомагає полегшити біль. А ще це одне з найвідоміших народних засобів, що поліпшують травлення. До речі, свіжий імбир корисніше сушеного, так що краще використовувати його в свіжому вигляді, натерши на дрібній терці або порізавши кружечками. Свіжий імбир можна зберігати в холодильнику до трьох тижнів, а в морозильній камері – шість місяців. У що додати? Страви з бобових, молочні продукти, рибу, смажені страви і, звичайно, в чай. Зірчастий аніс. Аніс зірчастий – одна з найулюбленіших прянощів Китаю. Китайці використовували аніс як приправу ще до нашої ери. Європейці дізналися його аромат і смак тільки на початку шістнадцятого століття і тут же полюбили за ідеальне поєднання з випічкою. Ця пряність – прекрасний помічник при боротьбі з вірусними захворюваннями і сильним кашлем. А ще вона допомагає швидко освіжити подих. У що додати?
У чаї та десерти аніс відмінно поєднується з шоколадом і цитрусовими, овочеві рагу, м'ясо і птицю при запіканні, яловичі супи. Кориця. Кориця – одна з найбільш цілющих спецій, що володіє сильними протизапальними і противірусними властивостями. Вона користується великою популярністю в аюрведичній медицині за рахунок знеболюючого і антисептичної дії. Її застосовують для профілактики і лікування грипу та застуди. Найкорисніша суміш меленої кориці з медом. Вона допомагає впоратися з болем в горлі, закладеністю носа і кашлем. У що додати? У випічку, чаї та коктейлі, каші та овочеві рагу. Розмарин. Завдяки антисептичним і тонізуючим властивостям розмарин допомагає при застуді, головних і м'язових болях. Полегшує симптоми астми, дуже часто його використовують в ароматерапії, оскільки розмарин заспокоює, лікує втому і покращує настрій. До речі, раніше в палатах, де лежали хворі люди, палили гілочки розмарину і ялівцеві шишки, щоб продезінфікувати повітря. У що додати, розмарин добре поєднується з м'ясом, рибою, грибами та смаженою птицею. Його додають в маринади до супів і овочевим салатом. Чебрець, чебрець, він же чебрець, був відомий ще в стародавньому Римі. Солдати купалися у воді, настояної на цій прянощі, щоб набратися сил. У народній медицині його широко використовують для полоскання горла і створення відварів від кашлю при бронхітах і астмі. У що додати, усмажене на грилі м'ясо, птицю, салати з картоплі і помідорів, бульйони і супи. Шавлія. Шавлія – одне з кращих протимікробних засобів. Його широко застосовують в народній медицині для лікування запалень і зниження температури. Відвари з цієї рослини п'ють при вірусних інфекціях, втрати голосу для позбавлення від ангіни. У що додати? У салати, омлети, смажені овочі, в курку, свинину і рибу при запіканні. Гвоздика. Гвоздика допомагає підвищити імунітет і впоратися з хвороботворними бактеріями. А ще її використовують для профілактики грипу, підвищення апетиту і усунення неприємного запаху з рота. У що додати? В глінтвейн, чай, випічку, соуси для макаронів. Беріть на замітку корисні властивості прянощів, враховуйте, з якими продуктами краще поєднуються ті чи інші спеції, і експериментуйте зі смаками, створюючи нові соуси для гарнірів і приправи для м'ясних і рибних страв.